Вітаю! В сьогоднішньому відео я покроково покажу, як зробити виписку на англійській мові на базі ПриватБанку. Тобто, якщо у вас є картки ПриватБанку, рахунки ПриватБанку, то можна зробити в двох варіантах: або в застосунку, або в комп'ютерній версії, і англійською мовою, так як просять вас інколи деякі сайти, платіжні системи, щоб ви якимось чином змогли показати, підтвердити свою адресу, і це зробили англійською, що саме важливе. Тому у цьому відео я покажу, як це зробити і у комп'ютерній, і у застосунку покроково. Дивіться, завжди ці системи, або ці платіжні системи, або ці сайти просять, щоб ви зробили виписку з банку англійською мовою, де є ваша адреса і типу з печаткою, ну типу такого плану. Значить, дуже часто вони, як приклад, вивішують таку виписку, тобто ви можете зайти і подивитися, яку саме виписку вони хочуть бачити. І така виписка, як от ми будемо робити, вона, в принципі, підходить під багато яких платіжних систем, тому що я сама особисто їх підв'язувала і знаю. Дивіться, що цікаво. В ПриватБанку ви можете зробити це безкоштовно, ви можете зробити це онлайн миттєво, тобто пару хвилин вам потрібно на те, щоб її зробити і отримати одразу. Можна на реальну або віртуальну картку або рахунок, можна з комп'ютера або застосунку, тобто це все дуже зручно, це все робиться за тут і зараз, тобто от скільки пару хвилин треба буде мені, щоб показати, от пару хвилин вам треба, щоб її замовити і одразу отримати. Це робиться автоматично. Поїхали. Зразу попереджу, що застосунок, що Приват24 комп'ютерна версія, вони час від часу змінюються. Вони там можуть інтерфейс, колір, порядок, ще щось змінитися. Тому, якщо ви заходите і у вас щось змінилося, не потрібно зразу кричати «Ой, у мене все не так», просто дивіться логіку, робіть те саме, знаходьте схожі написи і переходьте по ним. Тому, дивіться, ми заходимо в наш застосунок і вибираємо знизу сервіси. Далі в сервісах ми обираємо послуги. Далі в послугах ми обираємо довідки. Далі в довідках ми обираємо виписку, і виписку ми робимо по картці або рахунку. Далі, коли ми це нажимаємо, у нас випадає цілий перелік ваших карток, які є, і ви обираєте яку картку. І після чого вам треба обрати, який період. Обираємо період мінімальний, тобто, якщо сьогодні був платіж якийсь, туди-назад, неважно куди, від вас чи до вас, от ви вибираєте цей один день. Значить, тому що, коли ви адресу підтверджуєте, вам не потрібно підтверджувати вашу платіжоспосібність.
платежоспосібні, щоб ви тут все питання не про гроші, а про те, щоб банк підтвердив просто вашу адресу. Далі обираємо англійська, обираємо консолідована і обираємо сформувати за оцією карткою, а не за всіма разом. І робимо кнопочку, нажимаємо сформувати. Далі воно все попадає в архів, ви обираєте останню сформовану, і воно пропонує вам завантажити чи надіслати на e-mail. Обираєте. Якщо вам треба на якийсь сайт прикріпити, я думаю, що це треба надіслати на e-mail, і звідти потім ви його збережете і загрузите на той сайт, на який вам потрібно. Отак виглядає виписка, якщо її відкрити, завантажити прямо тут і зараз. Ну і якби місія виконана. Давайте тепер покажу, як це робиться на комп'ютері. По суті, все так само, трошки по-іншому виглядає. Значить, ми заходимо в сервіси, послуги, довідки. Далі ми тут вибираємо виписки по картці або рахунку. Далі ми вибираємо, з якої конкретно картки нам виписку треба, і знову ж таки вибираємо період мінімальний, щоб не було багато платежів. Важливо, щоб в принципі був якийсь платіж, хоч один, щоб воно могло показати нам, підтвердити саму адресу. Мова англійська, виписка консолідована, сформувати виписку тільки за обраною карткою і нажимаємо «Сформувати». На відміну від застосунку, тут трошечки є геморой, <laughs> називаємо це так, для того, щоб дістати нам цю виписку. Але просто ви не лякайтесь і не плутайтесь. Дивіться, ми заходимо знову в сервіси, довідки і отут архів. Архів ще є зверху біля сервісів, але тут не той архів, нам треба оцей внизу, той, що в довідках всередині. Коли ми туди заходимо, ось у нас є ряд довідок, які я, наприклад, робила, і от мені треба останнє. Далі просто питає, завантажити чи надіслати на e-mail. Звичайно, надіслати на e-mail, зберегти і підвантажити потім під той сайт, який вас питає, куди його підвантажити. Отак все, в принципі, готово. Я думаю, що це швиденько виходить, в моно виходить швидше. Якщо треба це відео, воно є на каналі. Переходьте, шукайте. Якщо ви хендмейдер, то я запрошую вас на мій YouTube канал. Дуже вас запрошую, тому що там є багато всього цікавого, все безкоштовно, більше ніж 400 відео.
Є у мене ще Інстаграм, там більше інформації, особливо оперативної, коли виходить щось дуже важливе, цікаве, і треба про це сказати тут і зараз. Не завжди про це відео знімається, таке, яке довго висить, але інформація тут і зараз проходить тут і зараз, саме в Інстаграмі. Також в Телеграмі, де ми спілкуємося з іншими хендмейдерами, задаємо питання, відповідаємо на питання я і інші майстри, тому, я думаю, вам буде це цікаво. Там теж оперативна інформація пролітає. Далі є Patreon. На Патреоні є дуже багато цікавих відео, вони надто корисні, але це платний доступ, який коштує $3 на місяць. І є мій сайт, на якому є мої послуги, мої продукти, різні всякі курси, все інше. Там багато всього цікавого, багато корисного, багато недорогого, багато того, що вам реально, ну, можливо, якраз це ви шукали. Тому заходьте, всі посилання на всі мої ресурси є під цим відео. Буду дуже рада, якщо ви станете моїм підписником, підписницею або тим, хто купує <laughs> мої продукти. Дякую за увагу! У вас обов'язково все вийде, великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення!